Поки ти сидиш вдома на дивані, мажори-ухилянти на крадених мотоциклах влаштували змагання з хард-ендуро у місті Рокитне. Так, а вон їдуть ще одні мажори-ухилянти. Це вже з Кривого Рогу. Воно мажори, ти диви які. Цей взагалі воно на Лексусі. Та мажори ще ті.
Шо ти? Змагання починаються не зі змагань і навіть не з дороги на змагання, а з підготовки мотоцикла у гаражі.
Ой, завтра виїзд, коротше, а у мене тут ще роботи просто до хрена. Я ще нічого не робив з того списку, що показував. Бляха, я не знаю, коли я лягу спати сьогодні, але завтра вранці виїзд, тому в мене немає іншого вибору. Починаємо підготовку мотоцикла до змагання. Значить, зараз помиємо і будемо дещо підкручувати. По-перше, в мене є питання по рулю, тому що він ну дуже-дуже дуже важко крутиться. Мабуть, вже треба поміняти підшипники. У мене якраз є нові, тож поміняємо підшипники. Це перше.
Ось оцей бризговик. Бачите, тут взагалі діра. Ну, діра то ще ладно. Але коли мотоцикл їде назад, да, то оця штука постійно загинається і, коротше, заважає їхати. Та навіть коли в цю сторону їдеш, то постійно чіпляє за бризговик, і це не дуже кайфово.
І ще ручка, значить, цього гальма переднього. Отут, от, коли натискаєш, то воно закусює в цьому моменті. Треба це якось прибрати, зрозуміти, чому закусює. Ну і ще перевірити рівень масла і долити масло, якщо що. І позакручувати всі болти, бо в мене постійно щось викручується. Я що не виїду, два рази виїхав і два рази щось викручувалось. Так, що я бачу щодо ручки гальма? Мені здається, тут бачите, тут прямо все канавка. Канавка. І воно, коротше, вироботало канавку. І оце воно за канавку тут і чіпляється. Тому в мене і клинить. Ну, іншого я варіанту тут не бачу. Коротше кажучи, підточив я тут, поставив назад, але все одно. Ось чуєте? Ось. Я не розумію.
Все-таки я вирішив цю проблему, а справа була у болті, що давить на поршень, бачите, як він стерся, та поверхні самого поршня. Сам болт я більше закрутив та підшліфував кінець, а поверхню поршня зачистив наждачкою, щоб не було нерівностей. І все запрацювало.
Коротше, цікава проблема в рульовій. Отут тут стоїть резинка, ось ця. І саме вона не дає нормально крутитись рульовій. Тобто, якщо я так вставляю, ось, то вона крутиться взагалі офігенно. Якщо вставляю резинку, то вже не дуже. Що робити, я не знаю. Де взяти таку резинку зараз? Проблема, значить, залишається. У мене є ще от таке кільце, це від резонатору, але воно не підходить, бо воно занадто товсте. Теж блокує рульову. Є в мене ще от таке кільце, але воно занадто тонке і просто-напросто не буде виконувати функцію необхідну. А воно повинно, коротше, трошечки отак от виходити за межі цього от пазу. А воно прям втоплене тоді. І в мене немає ніякого виходу. Я зараз оцей пазик чимось заповню. Можливо, ще однією резинкою, чи ще, щоб можна було одягти цю і вона випирала. Бо ну, в мене немає ніякої іншої резинки. Будемо з підручних засобів щось робити. Ну що, наче вийшло. Значить, ось воно трошки виходить за межі пазіка. Коротше, підмотав просто ізоленти туди. Декілька шарів тоненько відрізав і туди от всередину напхав. Бачите, синеньке. Я думаю, що на гонку вистачить як мінімум. А там будемо вже купувати нове кільце. Підшипники нормальні, я не буду їх міняти. Ще послужать. Перше хотів перевірити просто рівень масла, якщо що долити. От таку от штуку зараз заливаю. Рокойла в мене зараз немає. Лью, коротше, ліквімолін. Теж офігенне масло, ну саме для цієї моторки. І виробник рекомендує саме це масло, тому бігай на ньому аж бігом. Навіть, я вам скажу, трошки краще, ніж на рокойлі, тому що отой писк, що був у мене у щепленні, значить, на рокойлі на другій передачі при сильному навантаженні пищало. На ліквімолі, коротше, пищить тільки на третій, на дуже великому навантаженні. На другій не пищить. Так що виходить, що це трошки лучше. Але Рокойл теж класне масло, я на ньому їздив аж бігом. А от на мотюлі все було, на ось цьому мотюлі все було не дуже гарно. Прям пищало щеплення на всіх передачах. Але вирішив все-таки замінити масло, бо масло у нас таке, бачите, воно навіть
Таке трошки з білим якимось відтінком. Ну, сірим навіть. Коротше, воно мені не сподобалось. Я вирішив його повністю замінити. Хоча воно доволі таки свіже. Просто що півроку мотоцикл стояв без діла. І, мабуть, він набрався все-таки вологи за той час, що він стояв. Тому перед гонкою масло, значить, замінив на ліквімолі. Зараз він тільки лишнє збіжить. Що мені подобається в беті, так це, я не знаю, на інших мотоциклах теж таке є чи ні. Що тут є болт, викручуєш, і як тільки там масло полилося з нього, значить все вже досить лити масло. Так що зараз це стече лишнє і все. Потім прогріваю моторку, знову перевіряю рівень. І з цим пунктом в нас все готово. Тепер найосновніше це замінити передню і задню резину. Саме більше часу на це буде витрачено. Коротше, передня резина в мене така собі. Можна було б її і не міняти. Це кенда якась, мені здається. Це ж кенда? А, да, це кенда. Кенда Трекмастер, коротше, К760. Але тут є бокові шашки, деякі прям дуже погані. Прям дуже-дуже. Я думаю, це може зіграти не дуже гарну роль, коротше, у змаганнях. Тому в мене є, в принципі, купив резину по дішману за 1500. Коротше, це резина 17-го року. Вона, в принципі, мабуть, те ж саме, да? К760. Да, К760. І це, да. Тобто абсолютно така сама резина, тільки 17-го року. І в принципі, та ні, вона не дубова, вона, в принципі, така сама, як і ця. Да. Але ще й з шашечки нормальної. Так що будемо ставити. А назад у мене буде та ж сама резина, що я на сендбоксі їздив. Це 754 Мітос. Ось він. Тут, бачите, шашечка. Ну, абсолютно як нова. Буквально, може, трошечки воно постаралося. Я думаю, для лайту мені вистачить з головою. Ну, нову задню резину в мене точно немає грошей купувати. Так що, ну, нормальна резинка. Походить ще.
Не знаю, як там буде, бо там дощі йдуть. І в якому стані траса буде після цих дощів, я не знаю. Як буде їхати Мітас по слизькому камінню, це дуже-дуже велике питання. Ну,
Побачимо. Будемо їхати на чому є.
А тепер я можу поділитись з вами чудовим ендуро драйн лайфхаком. Періодично на тюблесі потрібно змінювати стрічку на ободі. Це така червона штука, яка герметизує обід. Вона коштує не так і дешево, але є прекрасна заміна. Ще на початку минулого сезону я замість цієї стрічки намотав армований скотч. І як ви бачите, він досі у чудовому стані. Та ще й набагато дешевше, тож навіщо платити більше? Спереду, до речі, оригінальна стрічка у гіршому стані, і вона вже потребує заміни.
Виявилась одна проблемка. Коротше, ліве, праве перо, точніше, я спустив повітря, а ліве не зміг, бо замість того, щоб викрутити цей болт, я якби викрутив головку. Ну, просто викруткою. Або той, хто обслуговував вилку, перезатягнув його, або воно там просто вже закисло. Не знаю. Завтра виїжджати, бляха, я ще не все встигнув. Я тільки замінив масло, замінив покришки. Саме важко було передню. Тупо не міг розбортувати передню покришку. Десь 1,5 години на це витратив. І зараз у нас 0,52, бляха-муха. А ще купу всього треба зробити по моторці. Буду робити вранці. Вставати десь в 7 годині, а то й раніше, може в 6. Бо о 10 вже треба виїхати, а треба ще зібратись. А в мене тут ніхіра не зібрано, бляха-муха. У мене тут іще срач повний. А! Ну що, трошечки розгрібся. Мотоцикл стоїть готовий. Значить, взяв з собою переднє крило і заднє на всяк випадок. Бензин на 2 дні гонки. Мотоцикл готовий абсолютно повністю. Єдине, що треба змастити цей ланцюг. Літній.